Лишилося ще трішки, друже, не журись, вже сонце низько-низько, подивись, вже день минає, скоро ніч прийде, і все скінчиться враз, все перейде. Душа зрадіє, Цар Ісус гряде, і всіх, і вірних із собою забере. Лишилося ще трішки, друже, не журись, ти лиш терпіння наостанок наберись, іде всьому кінець. Та сил ще треба, щоб ворога атаку взять на себе, щоб переможцем увійти в оселі неба. Зміцнись, там на хресті Ісус страждав за тебе. Лишилося ще трішки, друже, не журись, свій погляд завжди направляй увись, лиш там віднайде спокій стомлена душа, лиш там забуде горе, де зірниць краса. Хай завжди серце лине в ясні небеса, хай ні на мить не стихне в нім Отцю хвала. Лишилося ще трішки, друже, не журись, тримайся в боротьбі, не падай і не гнись. Зміцняйся у молитві щирій від Отця, надію поклади свою всю на Христа, хай не зневіриться у нім твоя душа, Його слідами йди до вічного життя. Лишилося ще трішки, друже, не журись, мов те ягня, ти пастиру своєму покорись, бо лиш у нім надія і терпіння, в нім джерело любові і смиріння, у нім для тебе є потік благословіння, у нім прощення для душі спасіння. Амінь.